Прийнято. Отже, переходимо безпосередньо до порядку денного нашого, нашої конференції, а точніше до першого пункту – звіт голови студентської ради Ен Те У К П І. Пропонується до слова Десятов Олег.
Я зараз прозвітую за діяльність студентської ради К П І за період з двадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року по шосте березня дві тисячі дванадцятого року. Вище вказаний період був досить насичений в різних напрямках діяльності студентської ради, в частності і культурно-спортивній, міжнародній, інформаційній та інших. Якщо говорити в загальному, то кількість заходів, які були проведені студентською радою за даний період, в порівнянні з аналогічним періодом зросла фактично на двадцять відсотків, а кількість учасників в відповідних заходах збільшилась відповідно до тридцяти відсотків. Якщо говорити про захист та представлення прав студентів, то можна відзначити, що загалом відповідний відділ справився зі своїми обов'язками. Даний відділ активно працює та значно розширив свою діяльність. А саме надавалася інформація про вступ до магістратури, переведення на інші напрямки навчання та навчального процесу загалом. Також надавалася інформація про правила поселення та проживання у гуртожитках студмістечка спільно з студентською радою студмістечка, права та обов'язки студентів Ен Те У К П І, отримання стипендії та матеріальної допомоги, навчання за обміном, захист прав та інтересів студентів. Також протягом даного періоду зроблений значний крок в напрямку розвитку незалежності та демократичності органів студентського самоврядування. Що стосується культурно-масової діяльності, то можна відзначити такі заходи, що відбулись в зазначений період. Містер К П І, який проходив тринадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року, участь в якому прийняло близько двох тисяч студентів. Переможцем в даному заході став Тимошенко Богдан, студент факультету лінгвістики. Також проводився флешмоб, присвячений до Дня студента, студента спільно з студентською радою ММІФ на площі Знань. двадцять сьомого грудня в малому залі Д К проведений був новорічний бал, в якому прийняло участь більше п'ятдесяти учасників. Також був проведений чемпіонат К П І з мафії, участь прийняло також більше п'ятдесяти осіб. Проведений проект «Спіддейтинг», присвячений до Дня студентів, так званий «Швидкі зустрічі», двадцять третього листопада. Також в листопаді місяці проводились кінопокази на Політехнічній. Також підтримувалась робота та розвиток літературного клубу «Золоті сторінки К П І» і відбувалось інтернет-видання одноіменної збірки. дев'ятнадцятого жовтня в малому залі Ц К М проведений був вечір французького короткометражного кіно. двадцять дев'ятого лютого дві тисячі дванадцятого року проведений вечір аргентинського кіно за участю посла Аргентини в Україні. Також в даному напрямку проведений був конкурс фарби ка пе і. Також на досить високому рівні перше відбувався захід «Битва факультетів», який відбувався три дні в три етапи, тобто інтелектуальний, спортивний, творчий. Участь в даному заході загалом прийняло вісімнадцять факультетів. Також відбувалася серія ігор «Що, де, коли», осіння серія ігор, і буде продовжуватись весняна серія ігор. Участь в цьому прийняло двадцять команд від факультетів та гуртожитків. Що стосується інформаційної роботи, інформування студентів проводилось максимально ефективно. Зараз створюється емейл-розсилка, на яку вже підписано близько тисячі осіб і продовжує розширюватись. Також відбувається постійне наповнення актуальною інформацією сайту студентської ради, додаються нові розділи та надається підтримка факультетам в висвітленні їхніх заходів. Також в цьому напрямку була проведена прес-конференція до містера ка пе і за участі декількох зовнішніх ЗМІ та ЗМІ факультетів. Також проводиться періодична робота з керівниками інформаційних відділів факультетів. Що стосується випуску газети ГОС, за звітній період були випущені наступні номери: жовтневий номер, листопад, грудень, спільний номер за січень-лютий, також спецвипуск до містера ка пе і, спецвипуск до Нового року у вигляді календаря і сьогодні, і вчора фактично номер березня вийшов. Також в цьому напрямку був розроблений сайт на конкурс «Містер ка пе і дві тисячі одинадцять». Також інформаційним відділом був проведений конкурс «Відтвори момент» та багато інших. Що стосується міжнародної діяльності, дев'ятого листопада був проведений міжнародним відділом бізнес-тренінг від компанії Young Stars на тему «Ефективний розвиток бізнесу та управління колективом». Також була організована поїздка студентів ка пе і дванадцяти осіб на сім днів до Гданської політехніки. І зараз планується поїздка також дванадцяти осіб відповідно до Варшавської політехніки та Гданської політехніки з тринадцятого по двадцяте березня. Відбір учасників на ці поїздки відбувався за мотиваційними листами та попередньою співбесідою. Також першого березня дві тисячі дванадцятого року студентською радою ка пе і було ініційовано підписання договору між адміністрацією Київського політеху та Гданської політехніки, що надає змогу студентським організаціям відповідних університетів розширити напрямки співпраці та більше студентів зможуть відвідати Гданську політехніку. двадцять восьмого лютого проведена зустріч-лекція з радником економіч-, з економічних питань президента Євросоюзу Томом Купе, яка відбувалась в двісті сорок дев'ятій аудиторії, всі бажаючі могли бути присутні на ній. Також здійснюється співпраця з університетами-партнерами, такими як Львівська політехніка, Полтавський педагогічний, Івано-Франківський університет нафти і газу, Санкт-Петербурзькою політехнікою, Тбіліським національним університетом з Грузії, Казахським технічним університетом, Білоруським державним університетом, Московським державним технічним університетом радіотехніки, електроніки і автоматики та інші. Також працюємо в напрямку розширення відповідних відносин з іншими університетами та підписання подібного роду договорів. Що стосується спортивної роботи, коротко, за даний період проведений фактично Кубок студентської ради з футзалу. На наступному тижні будуть відбуватись півфінальні матчі. Також був проведений відкритий чемпіонат ка пе і з мафії, підтримка та допомога в організації спартакі-, спартакіади ка пе і постійно надається. Проведений чемпіонат з пейнтболу, участь прийняло шістнадцять команд, чемпіонат спортивного покеру відбувався двадцять шостого листопада, чемпіонат з більярду відбувався двадцять п'ятого грудня, також з дванадцятого по чотирнадцяте грудня відбувався чемпіонат з боулінгу, двадцять шостого січня зовсім нещодавно пройшов чемпіонат ка пе і з армреслінгу в малому залі де ка. Також проводився чемпіонат з великого тенісу між іноземцями та чемпіонат з футболу на малому спортивному ядрі між іноземцями. Участь прийняло десять команд з різних діаспор. Також традиційно проведена була школа журналістики та школа піар. Школу журналістики закінчило двадцять вісім осіб, школу піару двадцять дев'ять. Також традиційно проводяться тренінги з пошуку спонсорів відділом зовнішніх зв'язків студентської ради. Також відбувається постійна співпраця з адміністрацією нашого університету, в частності з департаментом навчально-виховної роботи, міжнародним департаментом, відділом академічної мобільності, студентською соціальною службою. Також активна співпраця відбувається з радіо ка пе і. Значний внесок в інформуванні про різного роду заходи вносить також колектив ка пе і те ве. Загалом у мене все по основних питаннях. Дякую.
Дякую, Олеже. Чи будуть в когось якісь запитання? Якщо ні, тоді є пропозиція на основі заслуханого звіту визнати роботу студентської ради за звітний період задовільною. Чи будуть інші пропозиції? Якщо ні, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного пункту порядку денного. Це вибори делегатів на конференцію трудового колективу університету по виборам ректора. На засіданні вченої ради університету в грудні дві тисячі одинадцятого року була затверджені, були затверджені квоти делегатів. На вісімдесят п'ять делегатів становить це студент, вибачте, вісімдесят п'ять делегатів з числа осіб, що навчаються в Ен Те У К П І. На всіх факультетах та інститутах пройшли відповідні конференції студентів і висунення делегатів на конференцію трудового колективу університету. І на основі рішень конференції студентів відповідних факультетів та інститутів пропонується наступний список. Віті Дудник Віталій, Казабеков Юрій, Малісевич Степан, Мацела Максим, Скупенко Олександр, Боровик Микола, а, В П І Боровик Микола, Драйчук Віталій, Северенчук Владислав, Степанюк Ігор, Янушевська Кристина, Зварювальний факультет, Лахнік Микита, Левченко Інна, І Є Є Колос Валерій, Легеза Богдан, Павлова Юлія, Скачок Олексій, ІПСА, Криволап Євгеній, Мусіч Ігор, Чесніший Ігор, І С З І Гомон Анастасія, Милянівський Євген, І Т С Кубасов Ілля, Рочняк Юрій, І Ф Ф Буряк Юлія, Холіна Євгенія, Шевчук Тарас, І Х Ф Вілкова Анастасія, Голтяницька Олена, Попович Андрій та Яременко Віталій. Ем Ем І Баліцький Юрій, Войчук Марина, Коваленко Марк, Кузьменко Наталія, Ящук Ірина. Ем Ем І Ф Білошицька Оксана, Тепляков Кирило, П Б Ф Ляшенко Оксана, Рагульський Тимур, Смоляков Дмитро та Шведова Юлія. Р Т Ф Барабошко Олександр, Проскурін Олександр, ТЕФ Башкір Іванна, Веремійчук Іван, Гангало Єгор, Ночовний Олексій, Труфанов Руслан, ФАКС Омельченко Анатолій, Сахно Анна, Ф Б Т Крикун Олег, Ф А Волков Сергій, Гусак Максим, Десятов Олег, Залузький Дмитро, Юрдига Євген, ФЕЛ, Василюк Олександр, Власюк Андрій, Литвицька Надія, Нехай Володимир, Охріменко Вікторія, ФІОТ, Білогородський Владислав, Волокита Артем, Габінет Артем, Нікітченко Таїсія, Петрук Вадим та Романець Наталія. Факультет лінгвістики Столяр Інна, Хочина Валерія. Еф Ем Ем Довжук Вікторія, Дорошенко Тетяна, Ільченко Ксенія, Пільчик Яна та Шеф Вікторія. Еф Ем Еф Фесенко Сергій, Еф Пе Ем Лапшинова Дар'я, Навка Олександр, Ф С П Клепа Євгенія, Пряміцин В'ячеслав, Солонуха Віталій, Еф Те І Байденко Поліна, Захаров Олександр, Х Т Ф Дем'янчук Наталія, Круш Єлізавета, Рижко Марина. Перед тим, як перед, перед тим, як перейти до, до голосування, є пропозиція голосувати пакетно, тобто не по кожному окремо, а за весь список разом. Виношу на голосування. Хто за те, щоб голосувати пакетно?
Проти? Утримались? Дякую. Більшістю голосів рішення прийнято. Отже, є пропозиція голосувати за вище зазначений список. Хто за? Проти? Утримались? Отже, рішення прийнято. Переходимо до наступного пункту. Це вибори делегатів на конференцію трудового колективу університету по підписанню колективного договору. Пропонується наступний список. ВІТІ – Дудник Віталій, Казабеков Юрій, Малисевич Степан, Мацела Максим, Скупенко Олександр. ВПІ – Боровик Микола, Драчук Віталій, Сервенчук Владислав, Степан... Степанюк Ігор та Янушевська Христина. Зварювальний факультет Лахнік Микита, Левченко Інна. ІЄЄ – Колос Валерій, Легеза Богдан, Павлова Юлія та Скачок Олексій. ІПСА – Криволап Євгеній, Мусіч Ігор, Чесніший Ігор. ІСЗІ – Гомон Анастасія, Милянівський Євген. ІТС – Кубасов Ілля, Рочняк Юрій. ІФФ – Буряк Юлія, Холіна Євгенія, Шевчук Тарас. ІХФ – Вілкова Анастасія, Голт'яницька Олена, Попович Андрій, Яременко Василій. ММІ – Баліцький Юрій, Войчук Марія, Вороненко Олена, Коваленко Марк, Ящук Ірина. ММІФ – Білошицька Оксана, Тепляков Кирило. ПБФ – Ляшенко Оксана, Рогульський Тимур, Смоляков Дмитро, Шведова Юлія. РТФ – Барабошко Олександр, Проскурін Олександр. ТЕФ – Башкір Іванна, Веремійчук Іван, Гангало Єгор. Ем, Ночовний Олексій, Труфанов Руслан. ФАКС – Омельченко Анатолій, Сахно Анна. ФБТ – Крикун Олег. ФА – Волков Сергій, Гусак Максим, Десятов Олег, Залузький Дмитро, Юрдига Євген. ФЕЛ – Василюк Олександр, Власюк Андрій, Литвицька Надія, Нехай Володимир та Охріменко Вікторія. ФІОТ – Білогородський Владислав, Волокита Артем, Габінет Артем, Нікітченко Таїсія, Петрук Вадим та Романець Наталія. Факультет лінгвістики – Столяр Анна, Хочина Валерія. ФММ – Довжук Вікторія, Дорошенко Тетяна, Ільченко Ксенія, Пільчик Яна, Шеф Вікторія. ФМФ – Федюченко Наталія. ФПМ – Лапшинова Дар'я, Навка Олександр. ФСП – Клепа Євгенія, Пряміцин В'ячеслав, Солонуха Віталій, ФТІ – Байденко Поліна, Захаров Олександр. І ХТФ – Дем'янчук Наталія, Круш Єлізавета, Рижко Марина. Є пропозиція голосувати за наведений список. Хто за? Проти? Утримались? Отже, рішення прийнято щодо делегатів на конференцію трудового колективу по підписанню колективного договору. І в нас залишився останній пункт порядку денного – це пункт «Різне». Чи є в когось інформація або виступи в пункті «Різному»? Звичайно, прошу до мікрофону.
Представтесь, будь ласка.
Бульда Євгеній мене звуть. Е, ну, спочатку хочу привітати всіх дівчат з наступаючим восьмим березня. Я думаю, хлопці повинні поаплодувати зараз цим, щоб дівчатам якось підняти настрій. Може, подарунків ми не приготували, але оплески теж подарунок. Ну так, да, сьогодні в форсажі подарую. Ну, це щодо зовнішніх е, всяких приємностей. А тепер по справі. Всі, мабуть, спостерігали і були свідками, і мали переживання про ті процеси, які протікали останні декілька місяців між нашим університетом та Міністерством освіти, науки, молоді та спорту. Декілька нас, декілька разів нам вже прийшлося відстояти свою автономію, ми це успішно зробили. І от, наскільки я знаю, сьогодні до шести годин закінчується подача документів на е, конкурс по виборам ректора ен те у ка пе і. Правильно, да, я кажу? До шести годин. От. І, <clears throat> наскільки я знаю, звичайно, Михайло Захарович Згуровський, наш ректор, подав документи і висунув свою кандидатуру. Я вважаю, що від студентів університету повинно бути документально затверджена наша підтримка ректору і десь занесена в протокол, відправлена комісії по виборам ректора, щоб ректор знав, що студенти його підтримують і за нього переживають. Я прошу внести, і хто підтримує мене, будь ласка, якщо хто проти, киньте в мене камінь чи мандат.
Дякую.
За? За? Ну що так, за чи не за? Давайте голосувати одразу.
Зачекайте, ми зараз винесемо на голосування та проголосуємо.
Ну я що бачив, що за. Да не виносим так одразу всі за. Що тут виносить?
Ні, шановний Євгене, по-перше, від імені жіночої половини присутніх тут я візьму на себе право і подякую вам за привітання з восьмим березня. І, по-друге, наскільки я зрозуміла, є пропозиція... Е... <laughs> Ні, є пропозиція винести на голосування щодо рішення конференції в підтримку Михайла Захаровича Згуровського.
Михайлу Захаровичу Згуровському на виборах ректора. Так.
Дякую. Отже, пропозиція на голосування висунути, сформулювати рішення конференції в підтримку Михайла Захаровича Згуровського. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Більшістю голосів рішення прийнято. В кого ще якісь є виступи чи інформація в пункт різне? Якщо нема, є пропозиція закрити нашу конференцію. Чи будуть інші пропозиції? Якщо ні, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? При... Рішення прийнято. Дякую, до побачення.